Сьогодні двадцять дев'яте червня. Ось смородинка, яка вже практично вся достигша. Можна побачити, які гарно всипані ягодами ветки на стеб, на які довгі веточки на цих кущиках. Ця посадка смородини була в мене першою і не було досвіду ще посадки, тому посаджено дуже густо. І трохи це є неправильно, тому що тяжко обходити цю ягоду, збирати, обробляти і таке інше. Але разом з тим сорт дуже вдалий, дуже щедрий, рясний, ягодка відривається сухим відривом, не тече. Ну, ідеальний сорт для транспортування, для перевозки на далеких відстанях, гарно зберігається. Ось такі кущики. По питанням придбання чи іншим питанням можете писати ваші запитання в коментарях до цього відео.